На зв'язку з нами вже є Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Добрий вечір.
Вітаю вас, доброго вечора.
Комітет Верховної Ради з питань міжнародної політики підтримав ратифікацію за основу та в цілому угоду про копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Про це в Телеграм написав народний депутат Ярослав Железняк. Тепер наступним кроком стане ратифікація документа у сесійній залі парламенту. Що можете про це сказати?
Ну, дивіться, наскільки я володію інформацією, дуже багато народних депутатів хочуть розуміти, зрештою, як і я особисто, то що ми, крім публічної угоди, ратифікуємо, що буде в додатках, що буде в додаткових угодах, які умови, зрештою, можуть бути для України у співпраці з Сполученими Штатами Америки. І саме тому сьогодні на комітеті з міжнародної політики, і завтра цей комітет продовжить свою роботу, намагалися допитатися народних обранців, представників уряду і тих, хто був учасником перемовин в Сполучених Штатах. Повірте, народні депутати і ми всі разом, ті, котрі розуміють ситуацію, жодним чином не намагаються там зробити гірше, чи вони проти хорошої, якісної співпраці зі Сполученими Штатами Америки на праві рівний рівному. Але маючи вже той негативний досвід, який ми мали в попередні скликання, коли, так знаєте, Мінські угоди були, коли свого часу, ви пам'ятаєте, які були проблеми, коли проштовхували деякі законопроекти, так як Харківські угоди і інші, де просто вимикали табло, і реальний результат голосування, який там був, ніхто до кінця і не знав. Тому сьогодні дуже важливо для нас розуміти, за що ми голосуємо. Зрештою, ми давали присягу дотримуватися Конституції. Що ще пропонує комітет? Комітет хоче змінити саме тіло преамбулу до власне самого тіла постанови, яка йде від імені парламенту, і наголосити на тому, що саме парламент голосує і несе відповідальність виключно за той текст, який ми сьогодні бачимо, і абсолютно не має відношення до будь-яких додаткових угод, які прирівнюються до цієї угоди. На даному етапі це на комітеті не є підтриманим, тому не знаю, чи вистачить для цього голосів. Знаю, що є бажання фракцій окремих і депутатських груп зустрітися з пані Стефанішиною, обговорити деталі.
Чи має право, можливості, бажання, дозвіл пані Стефанішина розкрити якісь деталі? Ну, зрештою, коли відбудуться ці зустрічі по фракціях, по групах, ми зможемо отримати якісь відповіді. Станом на сьогодні є ті народні депутати, які визначилися, і є ті, котрі, наприклад, так як я, які не розуміють, то за що, крім публічних угод, можна голосувати. Тобто кіт в мішку, і ми хочемо розуміти реально, що про що домовилися, щоб так не вийшло, щоб під благими намірами ми голосували за те, про що ми навіть не здогадуємося. І десь така коротка ситуація. Завтра, я думаю, знову будуть тривати, власне, такі дискусії, і в четвер о 13:30 вже ми будемо мати саме пленарне засідання.
От сьогодні віце-спікер Корнієнко сказав, що варто проголосувати за угоду до 9 травня. Це реальний такий термін для розгляду?
Ну, так як в нас 8 травня буде засідання, і це питання, воно, знаєте, має два варіанти. Перший варіант – <laughs> або його проголосують, і тоді, в принципі, ми виконали всі умови, або не проголосують, і тоді воно не буде проголосовано до 9 травня. Тобто є тільки два варіанти. Тому я думаю, що і зараз ведеться така дуже активна, я би сказала, робота з різними депутатами, з різними групами, і кожен буде визначатися, навіть не побоюсь цього слова, що дехто буде визначатися в останній момент.
А сьогодні, і не тільки, загалом останніми днями активно обговорюють кандидатури на мовного омбудсмена. Які основні претензії до теперішнього уповноваженого Тараса Креміня?
Ви знаєте, питання мови стане ще досить таким наріжним каменем у майбутньому. І тому, хто буде уповноваженим, від цього дуже багато від його принципової позиції буде залежати дотримання закону і продовження популяризації і просування української мови. Ви знаєте, що ми мали вже дуже суттєві дискусії і попереду ще не менш важливий такий бій. Це закон про профтехосвіту, де буцімто на прохання вимог Угорщини щодо Євросоюзу ми записали норму, ну не ми, а уряд і діючі депутати, які подали законопроект про профосвіту, вони написали норми про те, що, уявіть собі, всього-навсього 8 має бути студентів, які забажають отримати мову освітнього процесу у вищій школі або в профільній середній школі мовою нацменшин. І тоді держава за рішенням засновника швиденько буде це фінансувати. То коли ми кажемо про наказ Міністерства освіти і науки про те, що держава економить кошти і не може дозволити собі оплачувати дистанційне навчання для українських дітей, які зараз, наприклад, переїхали з окупованих територій і їхні класи розформовані, і вони вчаться дистанційно чи за кордоном, то обов'язково має бути 24 українських дитинки для того, щоб держава оплачувала такий клас і вважала його класом. То 24, уявіть собі. А всього-навсього, якщо ти хочеш, щоб держава тобі профінансувала навчання мовою нацменшин, давайте, будь ласка, від 8 осіб. Ну, це взагалі нерівномірні речі. Тобто, тому за це треба боротися. І ми подали відповідні правки. Взагалі дуже багато правок подали, і ми будемо на цьому наполягати. Другий виклик – це питання, що стосується сьогодні взагалі того, як буде відбуватися перемовини. Ви бачили, одним з пунктів Росії є те, що повернення, знову ж таки, російської мови, збереження російської культури, а давайте залишимо церкву. Я не хочу вдаватися глибоко в церкву, бо це ми з вами можемо мати окремий ефір, але давайте собі поставимо питання. А травень, вже травень, закон вступив в дію про заборону Російської православної церкви в Україні. Чи змінилося щось? Ні, тиша. Тому, знову ж таки, і це питання мови, і воно буде стояти гостро. Тому я би дуже не хотіла, щоби були підконтрольні повністю люди, які навіть не зможуть, вибачте, оштрафувати високопосадовця за те, що він спілкується російською мовою. Бо хто би що не говорив, деякі затяті міські голови змушені були перейти на українську мову хоча б в прямих ефірах на телебаченні, тому що вони отримали декілька адмінпротоколів. Тому чому важливо сьогодні посада як така уповноваженого захисту української мови? Тому що, повірте, наші, як то кажуть, неприхильники такої доброї українізації, я би десь сказала, можна її підсилити, будуть робити все можливе, щоби В такому етапі, коли люди вже мають багато різних проблем, соціальних тощо, щоб сказати знову, та ні, мова на другому місці, та ми рано чи пізно самі неї заговоримо, та всі ми якось на неї перейдемо, та все буде добре, повірте. Повірте, вже скільки років у нас була історія про те, та всі ми якось перейдемо, воно так не працює. Тобто, якщо людина розуміє, що єдиний вихід і тебе виключне знання української мови, ти маєш її вивчити і знати, якщо ти хочеш бути посадовцем, то не буде варіанту. Ви ж знаєте, що минулого тижня у нас не вистачило голосів для того, щоб проголосувати законопроект, бо ми його, вибач, просто як то в народі не проголосували, іншими словами, все зробили, щоб його збити, де пропонувалося, що суддям не обов'язково добре знати історію України, тому що вони мають знати добре право. Тобто цей закон провалився. І таких моментів, коли в нас з'являться норма, що не обов'язково здавати іспити з української мови на громадянство тощо, можуть з'являтися точково. Це, власне, і є така їхня політика. Тому уповноважений і його робота вкрай сьогодні важлива, хто ним буде, чи буде принципова людина, чи буде позиція діючої влади допустити цю принципову людину на цю місце і дати їй всі можливі повноваження контролю. Я вважаю, що це є принципово, і ми маємо, власне, з тими депутатами, з громадськістю на цьому наполягати.